Це муніципалітет. Такі національні мотиви. Да, щось камера мутна в мене. Це я хочу Fare Entry оформити проїзний білет. Якийсь дуже дешевий виходить. Якщо з бенефіт картою його отримуєш. Chief David Crowchild Memorial. Вказується ось він. Цей Crowchild Trail, по якому я їжджу ось зараз. Це, коротше, дитя ворона називається, якщо Crowchild. Вінстон Демпсі Гароті. Ну, вже ім'я йому дали. Цивільне Девід. Даже християнське, по суті. Не знаю, може, це якісь діятелі видатні тут записані. Ось герб Калгарі виходить з 1884 року. Що не таке старе місто, по суті. У мене черга, я жду. Я 473 вже встиг машину далі перепаркувати. Взяв, вже заплатив, бо сьогодні прийшов мені штраф. О, дивіться, це смолоскип 15-х Олімпійських зимових ігор Калгарі, Альберта 88-го року. Дуже вони цим пишаються зараз. Да. Олімпійський вогонь. Torch — це вогонь, значить. Це ж треба. Ну, я в Олімпійських іграх багато не розумію, звісно. Що є, то є. Proclamation. Це типу оригінал. Боже, Proclamation, що це таке? Проголошення якесь. Ось. Модель військового кораблика. А, канадський патрульний фрегат.
Solar Quebec. В Квебеку збудований в 94-му році. А це хто зробив? Це ж треба, презентовано вже в 95-му. Тобто за рік зробили модель цього корабля. Бойові нагороди. В Нормандії теж участвували. Вже Північне море в 45-му це. Ну, це саме тих часів видно. От ще канадський прапор не був канадським. По суті, був таким з четвертю британського. Побудований в 41-му році. Ох, здоровий патрон. Майор Нешхідненші якийсь, який служив, видно, на цьому кораблі. Презентував цей експонат. Мабуть, украв. О. Дзвін. Дзвін 95-го році, чи що? Ship's Bell, корабельний дзвін. Brass. Ну, багато чого я не розумію. Допустим, слово яке Molten Brass, що це значить, я взагалі не знаю. В общем, поки в черзі лазиш, можна щось побачити. На роботу мені пізніше. О, експонати Лего завжди цікаві.
Oh, brother, yeah, this is actually good.
Oh, yes. It's interesting.
Yeah. Who designed it and built it.
Oh, yes.
Really came through.
Yes, very interesting. Підійшов цей чорний чувачок і піддержав свій інтерес теж, що йому дуже цікаво. <laughs> Підписані люди взяв. Шерон Джонстон.
І генеральний губернатор Девід Джонс, Райан Хардріс, Джон Мартел, Сімпсони. Коротше, реальні персонажі і мультяшні зібрались в одному місці. О, Fire Chief Стів Донворт. Ну, волоцюг в даному випадку не представлено. Да, отак виглядить бібліотека взагалі, вона доволі цікава, велика. Під нею ходить трамвай. Так само зроблено. Продавець морожена. І навіть всередині щось підсвічено, зроблено, інстальовано. Ну, отак, да, по суті, трамвай ходить. Огибає по всій длині цю бібліотеку. Ну, шуму тим не менш не чутно. Тихо ходять. Behind the Blocks. А, оце цей будівельник з Лего Бен Степенсон, який все це збудував з 330 мініфігур. Я думаю, з тисяч скоріше. Ага, 100 тисяч кубиків індивідуальних. Крутяк. Велика експозиція з представленими якимись експонатами міст побратимів. Ну, тут в даному випадку воно називається Calgary Sister Cities. Міста сестри, не побратими. І от перший Джайпур, Індія, їх національні всякі штуки. Видно божество тих країв. Calgary Twin City Foundation. От вони ще з 93-го року взаємодіють. Тюрбан, так як він є, так і є тюрбан. Trinket Box. Індіанський танцівник. Вежа перемоги. Щось на санскриті. Ого, вона дуже стара, 1440 до 48 року. Трошки постояла недовго, правда. Elephant Ankush. Видно, якась штука, яку держать в руках, але не воюють нею. Наступне, інтересно, що Квебек теж попав в побратими. Хоча це теж Канада. Ну, це якийсь з їхнього карнавалу квебекського, я не знаю, і це теж скульптура стеклянна.
Ну да, ось вони якісь карнавали проводять. У мене не концентрується воно. La Ville de Quebec, так як це французька провінція франкомовна. Це село Квебек 1534 року. Ну і тут, да. La Ville de Quebec. Ну, може, це й не село, ну, я знаю, ville. Ville як село перекладається з англійської. Корея теж. Корейські фони, корону, корейський барабан. Палац вітрів. Якась срібна репліка. Ну да, срібна репліка 75-го року із Джайпура. Видно, вони собі зробили щось таке. Наукалпан, Мексика. Тут щось таке все грозне і страшне представлено. Сучасна поп-опера. Це теж якась книжка страшна. Бомберс Патчес. Ключ Наукалпана. Срібний трей. Поднос. Да, King, China, Китай, канадський флаг. Potable water. Якогось рятувального водяного заводу, я не пойму, що це. З 90-го року. Може, для якихось крис там воду пакують. Ну, Фенікс дерев'яний, Earthquake, детектор. Цікаво. Ну і Фенікс USA. Тут якісь теж представлені індіанські мотиви. Кокопелі. Зображення Кокопелі оцього. Якась міфологія південно-західних індіанців.
Тоже Фенікс. Адміністративна будівля, тут ті клерки сидять. А я все обійшов, і тут є автомати з Кока-Колою. Коротше, Кока-Колу я в великих бутилках ніде не бачу, стільки отаких. Вона стоїть у Walmart 2,50, що це неймовірно дорого. Як у Walmart велика бутилка води стоїть 97 копійок. Отак все. Машина пожежна.